Хочу показати свої витрати. Я сьогодні отримала невеличку премію, заробила ці кошти. І дуже закликаю дівчат, якщо ви заробили собі якусь копійчинку, особливо якусь, хоч що-небудь собі купіть, порадуйте себе, особливо в такі важкі часи, в співвідношенні відсотку від вашого заробітку, купіть що-небудь, хоч невеличкий крем для рук, або якусь таку дрібницю, порадуйте себе, тому що коли ми себе постійно в чомусь стискаємо і не даємо собі можливості порадувати якимись жіночими, якимись такими невеличкими навіть покупками, то виникають оці, знаєте, внутрішні зажими такі, які вбивають нас жіночність. Тобто це особиста якась образа до себе. Я пробачаю за цей шум, це мене <laughs> робот-пилісос їздить, прибирає, вмикнула я, бо шерсті багато, Ксюша ліняє, здається, треба, давайте її вичешемо сьогодні. О, давайте зробимо спа сьогодні ще для Ксюші. Я вигадала, що ми зробимо. Все. Буде в нас особливе АСМР сьогодні. Я буду намагатись якось її розслабити, щоб зняти такий, знаєте, новий контент. Перейдемо до покупок, розпакування. Ну що ж, я сьогодні на пошті, нарешті, в мене не було зовсім часу забрати. Забрала свої оці, давно мріяла про ці духи, духи Victoria's Secret, тому що я полюбляю солодкі аромати. Так, я типова білявка, яка любить рожевий колір і духи. Я забрала ці духи, ось така пляшечка гарна. Їх тут багатенько. Я, відверто кажучи, думаю, що це не оригінал. Ось вона, ось правильно. Я не знаю, скільки коштують Victoria's Secret справжні духи. Реально, я не з тих людей, які моніторять, що модно, що не модно, які справжні, не справжні. Ну, якось я на ці речі дивлюсь більш спокійно. Але відверто скажу вам, аромат приємніший. Коштували вони мені зараз, якась була знижка, прийшла мені запрошення на знижку і в магазин в інтернеті. І там була знижка, і, тобто з доставкою 1100 гривень обійшлись мені оці духи. Їх достатня кількість. І дуже приємний, солоденький на зиму аромат. Боже, як я його обожнюю. Такі в мене були аналоги фармасі, знаєте, ці були спреї для тіла, вони пахнуть як Victoria's Secret. Вони трошки скопували цей аромат. І я обожнюю їх носити з собою в сумочці, бризкати, але зараз я вирішила купити саме Victoria's Secret. Мені вже той аромат не надоїв трошки, він не такий прям один в один, але дуже схоже, прям дуже максимально схоже з Victoria's Secret. Тому я купила собі такі духи, буду іми класно іми душити саме куртки, шуби, светрики, знаєте, Особливо, хто любить солодкі аромати. Я люблю, не всі люблять солодкі. Я терпкі не люблю, терпкуваті не люблю аромати. Люблю або свіжість, або солодкий такий, знаєте, такий. Так, що ще я купила? <laughs> Ну, з цінного світильник на дачу. Ось такий світильник я купила. Це в коридор остання підсвітка, закінчу ремонт, скоро вам покажу, що вийшло в нас. Вже кінцевий результат там на мансарді закінчуємо. Ось такий світильничок, вони класні, в потолку вкручуються, так, оці лампочки. І зробили в пластику дирки, і туди ще вирішили в коридорчики все ж таки вкрутити, тому що не вистачає там світла. Не вистачає світла. Треба робити. Думали не робити, але вирішили темно. Темно не годиться. Так, ну і понесло мене в магазин. Була я у Єві. Чого я вирішила, що я в Простор зайшла, у мене вже, мабуть, глюки. Я взагалі в Єву зайшла. І там спокусилася. Купила по акції харчову плівку. Для чого? Вона мені знадобиться в великій кількості, бо ми будемо, може, і загортання вже робити. Тобто наступний раз я буду той скраб, що я вам показувала, наносити на тіло і цією харчовою плівкою обматувати себе, щоб більше був ефект. І харчі треба ж, їжу обгортати, треба робити ці блюда, загортати в тарілки, тоді воно краще, немає лінії щось готувати. Знаєте, коли є заготівки, це психологічно, щоб їсти нормально. Що далі? Що далі? А далі в нас <laughs> те, за чим я взагалі пішла, за туалетним папіром, нікому це не цікаво, це, звичайно, туалетний папір. Упаковку велику взяла. І була акція у Єві на ось такі пензлики для губ. Звичайні такі, що точаться, не автоматика. Зараз скажу вам, ціна смішна, чи 17, чи 18 гривень зараз такий. Що десь проміжку приблизно до 20 гривень коштує такий гарний олівець, ну, для губ. Підкреслювати губки. У мене такі зараз на зиму помадки всі в таких відтіночках пастельних. Я буду пофарбовувати, бо ті автомати, що були в мене, висохли, я на них розраховувала, але ж вони не фарбують. І спокусилась, спокусилась, дівчата, боже, це ж не можна виходити з хати. Купила собі гель-лаку. Будемо робити манікюр, в мене вже нігтики відросли, відпочили, будемо займатися руками, будемо скрабувати, робити їх гарнішими, будемо займатися собою, вже ремонт закінчується, плюс-мінус, вже там такого вже трешу не буде. Купила ось такий гель-лак, це в мене ось такий дуже популярний зараз оці, знаєте, перепеліні яйця, такий відтіночок білий, а на ньому такі цяточки.
Ось такий гель-лак буде. І буде ось такий ще зелений. Купила собі. Мені дуже чомусь останнім часом подобається цей зелений такий колір, такий благородний, він зараз дуже модний. Увійшов в моду. Багато людей користуються їм, я бачу, дівчата. Мені він взагалі, я мода для мене це таке. Мені подобається, та я його використовую. Але збігаються якось, до речі, коли я використовую щось таке, мені щось воно дуже сильно подобається, я потім дізнаюся, що воно сьогодні модно. Ось таке, в мене якась чуйка до моди. Тому ось такі круті два гелі, вони зараз в Єві по 70 гривень. 70-70. Ось, і купила собі ще нову базу. Теж вона по 7, зараз, щоб не буду вас брехати, здається, 70 з копійками, там, або 79, або 78 вони були по 100, по 100 з чимось. Ось, і ось такий величенький тюбик бази під гель-лак, бо моя база вже не годиться, моя засохла, якість у неї від бази залежить, і якість манікюра дуже сильно, дуже залежить, як буде триматись манікюр. Бо я останнім часом вони в мене відлітали просто, ось відлітали, кришечка відлетіла, таке, та цюцюнька ця відлетіла, не знаю, така форма, це бюджетник, це не професійне, мабуть, дуже там сильне, це звичайне для домашнього користування, хто там як реагує, я не знаю. Я роблю сама собі манікюри. У мене є лампа, в мене все є, абсолютно все є для цього. В мене кутікула, шкіра тоненька, тому її сильно вирізати не треба. Зараз взагалі вона в мене, городів нема, такого нічого нема. Ось я можу спокійно робити сама собі манікюр, змінювати його частіше. І ось, бачите, понабирала куча лаків, а манікюр зараз 500 гривень коштує. Може, моя манікюрщиця на мене ображається, що я вже не ходжу на неї. Ми з нею подружки, але ж, відверто кажучи, ну, в мене нема часу. Реально, не в коштах, взагалі, навіть і про кошти ми говоримо. У мене нема часу ходити на всі процедури на протязі місяця. Там манікюр займає декілька годин, покраска волосся займає декілька годин, і в сумі кошти це великі. Да? Я дуже багато втрачаю на тварин. Ну, для мене це корм для тварин, там, на дачі, для мене це якісь донати, для мене це, ну, якесь інше задоволення, відверто вам скажу. Може, я не права, може, ну, стригтися я ходжу, да, до перукаря, я сама не стригусь. Але фарбу я вже показувала. Я купую дорогу, якісну фарбу і фарбую її волосся сама. Не хуже, ніж у салоні. Розумієте? Мені показувала подружка своє волосся, ми ставали біля дзеркала разом з нею і роздивлялися наші кольори, і я вам відверно вже мені, от буду скоро фарбуватися. Вже це моя ця фарба лише в просторі в Єві я її шукала, не було її. Ось ми піддивлялися у дзеркалі наші кольори, і в нас одинаковий колір, тільки вона фарбується за дорого у салоні, а я фарбуюся вдома сама. Однаковий результат, просто на вигляд. Якщо робити професійні, там, знаєте, окремі відтінки, там наносити так, звично самому, не краще не робити ті сама ці окрас самі якісь відтінки міксувати. Ні, не можна це робити, бо це можна попортити, потім важко це, треба буде змінити цей відтінок, вийти з нього, зайти в нього. А якщо як у мене однотонний, звичайний, я світленька, мені не треба висвітлюватися, я наношу лише крем-фарбу, то мені достатньо цього. Нащо мені платити величезні кошти, якщо я можу потратити десь 500 гривень, купити дві пачки краски, якщо вони по акції там навіть, і пофарбувати самостійно. Манікюр також. Я куплю ці гелі і буду собі кожних 2 тижні фарбувати нові манікюри робити. Зекономлю теж. Ось, педикюр я теж сама собі роблю. Я купила собі усі-всі речі для обробки, для все це в мене є, абсолютно все є. Купила зараз це в відкритому доступі в інтернеті. Ну, може, не ідеально. Я не кажу, що воно буде ідеально, але я не ходжу тут ті місця, де треба там, щоб воно було ідеально. Я нікому нічого не доказую. Я показала всім дівчатам, що можна і вдома займатися спортом за допомогою якихось реквізитів, там гантельки, якесь колесо, можна взагалі просто гантельки, можна взагалі взяти пляшки для води, аби було бажання, або було щось, якесь прагнення і настрій. Так, треба себе взяти і настрій. І не треба цього соромитись, що ви не ходите в салон або не ходите до спортзалу, бо це модно. Нема такого поняття модно. Є таке поняття можливість, зручно, незручно. Все. Ви не є якоюсь неправильною, якщо ви не ходите, як всі, в зал і тільки в зал. Регулярно, навіть якщо ви гребаєте останні кошти, знаєте. Якщо ви ходите в борг в салон, що вас вам покрасили, потім ви теж чекаєте місяць зарплатню, щоб виплатити, то я такі випадки знаю, в борг все роблять, а потім виплачуєте. Нема нічого постидного, що ви зекономите кошти і зробите це самі вдома. Якщо у вас нема можливості на сьогодні, це ж може бути тимчасово. Ось. І якщо така, ну зараз взимку і комуналка подорожчала, я розумію, що люди дуже багато зараз економлять. Це нормально, і нема в цьому нічого зазорного і стидного. Не треба комусь думати, що якщо жінка не хизується, То це значить, вона якась в соціумі не така, розумієте, не модна, або не сучасна, або не успішна. Це взагалі дуристика, розумієте? Треба себе любити. І якщо ти не колиш собі ботекс або губи, ти теж не ти звичайна, нормальна, гарна жінка. Якщо ти не робиш якісь маніпуляції з собою і не тусуєшся так, як інші, це не означає, що ти погана, ти класна, розумієте? Кожне по-окремому класне. Тому якось я вам не соромлюсь сказати, і в мене, до речі, підписниці писали, не одна, що сама собі багато чого самі собі роблять. До речі, я дуже вдячна вам за ваші зворотній зв'язок і за те, що ви мені пишете корисні поради свої. Це так круто. Каву буду пробувати з тією добавочкою, що ви мені писали. Я дуже багато чого беру з ваших коментарів і ваших порад теж. У нас же обмін, енергообмін. Так, я вам дуже за це вдячна. Тому бажаю вам гарного, приємного сьогодні недільного дня. В мене насичений день, він не закінчується. Будуть відео сьогодні, а ще буду вчити англійську, бо в мене були канікули тиждень. Завдань багато. Ви не забувайте, що я ходжу ще на англійську. І треба ще вивчити кучу домашки, якої не задавали, а я не відкривала, я забула вже ту тему останню, що ми вчили, з цими святами, з цим всім. Треба все підтягнути, вивчити, бо мені у вівторок іти на заняття, і щоб не було соромно. Тому всім бажаю всього найкращого, мої дорогенькі, всього самого-самого найкращого. Я, до речі, вам обіцяла, що ми будемо ще з вами англійську вчити разом. Тому запрошую вас, може, і сьогодні я спробую змонтувати сьогодні що-небудь таке, щоб вам було цікаво, не просто ж так. Тому всього вам найкращого, мої дорогенькі. Дякую за те, що ви зі мною на моєму каналі, на моєму простому, такому звичному бутовому каналі, побутовому каналі, пробачайте, інколи можуть проскакувати фрази не повністю. Я вчусь українській мові, так як і багато з інших людей, але моя принципова позиція, я веду канал лише на українській мові, використовую треки, пісні, все, що було на українській мові. Це моя принципова позиція, тому що я за український YouTube повністю. Щоб це було все, а не так, знаєте, як деякі, мене дуже обурює, викладають все начебто на українській мові, а потім гоп, і ця музика включається, російська якась, з Росії дуже популярна, бо це в Тіктокі зайшло, його накладають, і вона вже на російській мові це щось співає, танцює, щось говорить. Ну, зачекайте, ви або за український Ютуб, або якось, ну, тому що це популярне, ви хочете набрати від цього лайків, і перехід в свій канал за рахунок оцього треку якогось, да, посилання на російське, це Ну, це не зовсім про те, розумієте? Або ми так, або краще вже ніяк, мені здається. Якось воно тупо виглядає, коли людина себе б'є в груди і каже, що вона це за український контент, і це лише українське, а потім проскальзують ці речі. Так, проскальзують речі в розмові, бо ми вчимося. Бо я раніше розмовляла на російській мові, і я вчусь з вами разом, вчу англійську і так само вчу українську, і пропрацьовую це. Тому я вважаю, що це нормально, коли ми вчимося разом з вами, і не треба змішувати. Це український ютуб, і це український глядач. Я не засуджую тих людей, хто розмовляє на російській, це така тема, я не хочу це зараз роздувати, бо зараз зайдуть оці, прийдеться блокувати всі оці дурню, що зараз почнуть писати мені. Я кажу про те, що треба вчитися, треба вчитися просто. Потрошки вчимося і вчимо, по-перше, наших діток маленьких. З ними треба розмовляти вже на українській мові, щоб вони потім не, у них не було цього складнощів потім, розумієте? Ну, так воно склалося, треба виходити з зони комфорту. Що робити? А що робити? Дуже важко, всім важко, зараз всім взагалі важко. Але треба працювати над собою. І це саме про це мій канал. Я не ідеальна, як і всі жінки, як взагалі всі. Я не ідеальна, і тому я хочу це вам показати, розумієте? Хочу показати, що я така, яка я є, як більшість жінок. Більшість звичайних жінок, без прикрашань якихось своїми тараканами, своїми якимось. Але мій контент, він не про не ту жіночку, якою трошки з головою, і вона щось там знімає, знаєте, таке щось таке <laughs> знімає і хоче бути популярною. Ні, це не взагалі не про це. До речі, про АСМР. Я переглядаю зараз всі свої старі відео, буду робити перезалівку. Я буду перезнімати ті самі відео, що були, але там був дуже поганий звук, неможливо їх слухати, важко глядачу. Я розумію, мені це теж не подобається вже. І я буду перезнімати цю тематику, наприклад, добрий стоматолог у мене є, але буде вже в іншій варіації. Ще там ваші улюблені відео, які набрали багато, але там був поганий звук, я їх перезніму на новий лад з моїм вже досвідом на сьогоднішній день, і ми з вами будемо його перезаливати. Я хочу оновити свій канал, він буде в цьому році зовсім інший, зовсім не такий, як був у минулому році. Тому зі мною вам не буде сумно. Боже, 18 45 хвилин, 18 хвилин 40, ну коротше, майже 19 хвилин мого відео. Це не АСМР, а ви любите такі довгі саме АСМР. Ну, нічого, заходьте, слухайте, якщо цікаво.